Половину перестали купувати, тому що дорого.
А, наприклад, які, можливо, хоча б деякі якісь ласощі улюблені?
Та навіть не знаю, так сказати. Зараз навіть картошка дорого, не то, що там якісь ласощі.
Не, я не хожу за продуктами.
А ми тільки приїхали за кордону, тому ми <laughs> нічого сказати не можемо.
Я не знаю, для економії в мене нічого немає. Я зайшов, купив, з'їв, пішов, ще купив. Для чого, щоб воно портилось стояло?
Ну, я думаю, что это особенно пенсионера каждого коснулось. Так что меньше стали куплять, экономить. Это все естественно.
Так, російського походження. Ми їх взагалі не купуємо.
Ну, морепродукти зараз складніше купувати. Такого плана більш преміум продукти складніше, що сказати. Хліб об'єм зменшився.
Ну, справа в тім, що я працюю в садочку, в магазин я взагалі не ходжу. Бо з моєю заробітною платою я можу заплатити тільки квартиру, яку я знімаю, все. А на продукти <laughs> я те, що мама передасть із села, о, і все.
Ну да, всі виросли в ціні. А так, як купувала, так і купуємо.
В магазинах то є ряд знижок. Це дуже приємно. <laughs> На цукерки, зокрема.
Фрукти, овочі трошки подорожали. Но клубничка подешевіла. Це було 350, зараз біля 200, 200 гривень. Так що все нормально. А так, в принципі, ціни нормальні.
Все як раніше. Що любимо, покупаємо, навіть, мабуть, з-за того, що зараз таке життя, що треба не відкладати на потім, тому ми постійно покупаємо те, що хочемо.
У мене нічого не змінилось.